Ну відкрию я кафе. І що? Зараз війна, можна втратити гроші. Взагалі не зрозуміло, що далі буде і як воно буде відбуватися. Прибуток в п'ять тисяч доларів, він, е, звісно, виглядає дуже привабливо, але і ризики великі. І вкладати до ста тисяч доларів наразі, мені здається, це не варто того. Дивись, наразі саме той час, коли в тебе є можливість зайняти місце. Буває так, що люди кажуть, та там не влізеш, там в ЖК вже працює кафе, воно працює роками, воно відкрилося ще коли ЖК був на забудові. А ти розумієш, що на забудові, коли ти знімаєш місце в оренду, ти платиш за незаселене ЖК. А наразі, за рахунок того, що є перебудова, йде процес перебудови, е, тобто є децентралізація гастроіндустрії, все переміщається по ЖК, є забудова і є вільні місця, тому що зараз е, не така велика активність серед підприємців, є можливість зайняти топове місце у ЖК, де твоє кафе потім буде працювати і приносити тобі цей прибуток роками. І це в десять разів вища окупність за придбану нерухомість. Розумію, але мені треба подумати. До того ж, ми допомагаємо з підбором приміщення, допоможемо порахувати тобі трафік та порахувати бізнес-план. І ти нічого нам не повинен платити. Ти сплачуєш п'ятсот доларів а, на пошук приміщення, ми пропонуємо тобі варіанти, і якщо якийсь з них подобається, ми тобі прорахуємо по ньому бізнес-план, і якщо бізнес-план тебе надихне вкластися в цю справу, ми почнемо роботу. Слухай, це має сенс. Давай спробуємо. Тоді давай зв'яжемося, підпишемо договір і почнемо пошук.